Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Одна з реформ нової влади була міліція, стала поліція. Що це був за процес? Спершу всі старі кадри зарахували до лав новоствореної поліції та почали переатестацію. Вона відбувалась фактично за зачиненими дверима, без телекамер та диктофонів. За офіційними підсумками цієї атестації, у якій взяло участь близько сімдесяти тисяч осіб, всього було звільнено близько п'яти тисяч працівників. Тобто система очистилась від старих кадрів лише на приблизно сім відсотків. Не дивно, що серед працівників реформованої поліції та Міністерства внутрішніх справ залишилось чимало таких, офіційні доходи яких далекі від реального стилю життя. Катерина Каплюк продовжує ретельно досліджувати, як живуть топові правоохоронці вже після проведення реформи.
Вулиця Академіка Богомольця в Києві, головний офіс Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Тут працюють ті, хто повинен дбати про захист прав та свобод людей і боротися зі злочинністю. У дві тисячі п'ятнадцятому році середньостатистичний начальник відділу отримував менше двадцяти тисяч гривень на місяць, свідчать електронні декларації посадовців. При цьому правоохоронці нерідко їздять за кермом дорогих автівок, а в їхніх деклараціях часом можна побачити квартири в новобудовах бізнес-класу. Схеми дослідили, як живуть топові правоохоронці та як їхні родичі часто виявляються мільйонерами. Дмитро Бут обіймає впливову посаду в Національній поліції. Він працює заступником начальника управління Головного слідчого управління.
На своїй посаді Дмитро Бут займається справами загальнодержавного значення. Ось він особисто присутній на затриманні колишнього голови правління «Нафтогазу України» Євгена Бакуліна навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Сума збитків від корупційних схем в «Нафтогазі» оцінювалась, за словами міністра Авакова, у чотири мільярди доларів. Щоправда, Бакуліна через місяць після затримання випустили під заставу, а через півроку після цього він прийшов до парламенту та сховався за депутатською недоторканністю. Ось на початку дві тисячі п'ятнадцятого Бут навіть сам оголошував про затримання колишнього голови Де Ес Ен Ес Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького прямо на засіданні Кабміну. Після затримання посадовців міністр внутрішніх справ Арсен Аваков у деталях розповів про корупційні схеми ем ен есників.
Мною было принято решение действовать немедленно.
Однак зараз, майже через два роки після сенсаційного затримання, Сергій Бочковський та Василь Стоєцький перебувають на волі. А як живе один з очільників слідчого управління Нацполіції Дмитро Бут та його родина? У дві тисячі п'ятнадцятому році дружина впливового слідчого набула дві квартири загальною площею двісті квадратних метрів, а також два гаражі. Про це йдеться в його офіційній декларації. Також у власності родини два автомобілі Volkswagen Touareg. Квартири та гаражі пробули у власності дружини слідчого недовго. У дві тисячі шістнадцятому вона подарувала їх своїй матері, тещі слідчого, зареєстрованій у Маріуполі, тобто по факту майно залишилося в родині. Це майно розташоване в одному із найбільш елітних комплексів столиці – Новопечерські Липки. Наприклад, у сусідньому з помешканням слідчого під'їзді в квартирі тещі мешкає прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Хоча дружина слідчого і подарувала квартири своїй матері, схоже, що слідчий продовжує проживати саме тут. З Новопечерських Липок на автівці Volkswagen Touareg Дмитро Бут виїжджає вранці та їде до будівлі ем ве ес. Квартири в елітному комплексі не єдине придбане в останні роки майно родичів Бута. За даними сайту «Гарна хата», в грудні дві тисячі чотирнадцятого слідчий став власником будинку на понад триста квадратів в селі Гореничі під Києвом. Та вже восени дві тисячі п'ятнадцятого подарував будинок своєму батькові Сергію Буту. Будинок поки не заселений, в ньому триває ремонт.
Звідки кошти на все це майно? Згідно з деклараціями Бута, в дві тисячі тринадцятому сукупний дохід подружжя становив майже двісті сорок чотири тисячі гривень. У дві тисячі чотирнадцятому вони заробили більше – два мільйони триста тисяч гривень. Майже вся сума від продажу чи надання в оренду майна. Та задекларованих статків родини навряд було б достатньо для придбання та утримання усього коштовного майна.
Нам вдалося поспілкуватись з батьком слідчого Сергієм Бутом, нинішнім власником маєтку в Гореничах. Каже, що будинок куплений на його гроші, а не синові.
Я более, более двадцати лет работаю адвокатом. Вот. У меня есть возможности приобрести такой дом.
Мгм.
Пока проверите, я работал на едином нормативе. Я работал на севере. Был начальником милиции на Чукотке. Я вам скажу, то, что я заработал на севере, <laughs> мне вполне хватило на этот дом.
Мгм.
Вот, я вам сразу скажу.
То есть вы, в принципе, эти средства привезли и хранили их пятнадцать лет, и потом решили, э, дом купить?
Вот. Ну, купил почему? Потому что э, мы уже определились, что они будут жить там. Вот. Только поэтому, что жить будут. У меня там и второй сын.
На початку дві тисячі шістнадцятого Дмитро Бут проходив переатестацію. Результати були невтішними для слідчого. Комісія вирішила звільнити його через службову невідповідність. Втім, невдовзі окружний адміністративний суд Києва поновив його на службі. Майже рік тому колишня очільниця Національної поліції Хатія Деканоїдзе назвала подібні дії міліцейським реваншем.
Суды, как конвейеры, которые сейчас у нас есть, доказывают то, что это реванш милиции, это реванш старой судебной системы.
Схеми написали запит до Дмитра Бута з приводу майна його родини та двічі особисто просили про коментар. Говорити на камеру він відмовився.
Девушка, вы как цыгане липнете, честное слово.
Ні. Е, Ми писали вам запит, ви сказали, що надасте відповідь.
Да. Девушка, я ж вам еще раз сказал, что я с вами общаться не буду.
Ви сказали, що надасте відповідь оператор.
А что это за человек с камерой стоит, кстати? Оператор. Ну, всего хорошего оператору его.
Микола Лисько теж співробітник Нацполіції. Він заступник начальника управління розслідування корупційних злочинів та начальник другого відділу головного слідчого управління. В органах внутрішніх справ він працює майже вісімнадцять років. Після атестації комісія також рекомендувала звільнити Лиська. Він оскаржив це рішення через апеляційну комісію, яка постановила, що він таки може лишитися в Нацполіції, але вже в нижчому званні – не полковника, а підполковника.
Мгм. Я думала, що хоча б ви знаєте.
І вже більше півтора року я так і не побачив свого протоколу. Ні від поліції, ні від комісії, щоб поняти, ну, яка претензія особисто до мене.
У дві тисячі тринадцятому-п'ятнадцятому, тобто за три роки, Лисько та його дружина офіційно заробили чотириста сімдесят одну тисячу гривень, ще мали готівку – більше мільйона гривень та п'ятдесят тисяч доларів. У дві тисячі п'ятнадцятому Лисько задекларував скромну квартиру на сорок два квадратні метри в спальному районі Києва. Чвертю ще однієї квартири володіє його дружина. Та кілька тижнів поспіль вранці ми бачимо машину начальника слідчого відділу зовсім в іншому районі Києва.
Е, як довго ви живете в будинку на, от, власне, от на Червонозоряному, на проспекті Лобановського?
Ну, як коли?
А кому належить квартира?
Батько.
Батьки Миколи Лиська прописані в Шаргороді за три сотні кілометрів від Києва. Але восени дві тисячі п'ятнадцятого його мати-пенсіонерка купила будинок під триста квадратів та земельну ділянку в селі Крюківщина під Києвом. Слідчий радить питати про будинок його батьків.
Дивіться, будинок чий? Мами. Питання до кого? До мами.
Так от звідки ваша мама, звідки мама пенсіонер накопила гроші?
Декларація чия? Батька. Та ну спитайте у мами, ну що?
Тобто вона в Шаргороді накопила гроші на будинок.
З батьком. Ні, вона з батьком живе з батьком, батько нормально заробляє. Візьміть декларацію, до всі питання.
Ну, де ж мені взяти декларацію, якщо вона закрита?
Ну, то ваші лічні питання.
Так.
Підніміть, будь ласка, декларацію, і ви все зрозумієте. Там досить і на цей будинок, і на ще декілька будинків.
Ну, він в Києві живе?
В Києві, ну, зараз поки операція, то тут.
Ну, а так він живе в Шаргороді.
Ну, і там, і там, але діяльність тут здійснює.
Отже, спочатку один з керівників управління розслідування корупційних злочинів стверджував, що у родині на недешеве майно заробляє батько, працюючи адвокатом. Але в інтернеті ми не знайшли контактного номера адвоката Василя Лиська, а спеціалізований портал знаходить процеси за участю батька слідчого лише у Вінницькій області. Під час другої зустрічі слідчий вже наголошує, що кошти на будинок частково заробила його мати.
Тобто людина пропрацювала п'ятдесят п'ять років. Є питання до нього, спитайте до мною. Ти ставиш питання, що мама пенсіонер. Подивись, будь ласка, перетин кордону, скільки мама просиділа в Іспанії.
Батько слідчого каже, кошти заробила його дружина, перебуваючи на заробітках за кордоном, ще й допомогли родичі.
Були в мене збереження наші з роботи, були збереження, я тримав хазяйство. Я собі потихеньку копив, копив, копив. Плюс ще я, знаєш, залучив свою родину. І я склав кошти, і кошти родини я прибив цей будинок. У мене дружина працювала в Іспанії, у мене дружина працювала в Італії, працювала в Росії. В Росії працювала, викладала, значить, значить, дітей вчила.
Таким чином, один із топ-слідчих Нацполіції стверджує, що квартиру в столиці та маєток на майже триста квадратів придбали його родичі. Зокрема, мати, яка перебувала на закордонних заробітках. Але перевірити правдивість цих слів можуть хіба що правоохоронці, оскільки проконтролювати кількість зароблених за кордоном та позичених коштів за допомогою відкритих джерел неможливо. А це генерал-майор Віктор Слівінський. Він почав працювати в міліції більше двадцяти років тому. Зараз він очолює департамент персоналу ем ве ес. Квартир чи маєтків ні він, ні його дружина не мають. У дві тисячі п'ятнадцятому родина чиновника з ем ве ес мешкала ось в цьому будинку в Києві. Слівінський задекларував, що половина помешкання належить його старшій доньці. Інша половина квартири належить дев'ятнадцятирічному сину Віктора Слівінського Володимиру. Його в декларації чиновника за дві тисячі п'ятнадцятий рік немає. Навесні дві тисячі шістнадцятого року невказаний у попередній декларації син чиновника став власником будинку на понад двісті квадратних метрів у котеджному містечку в Києві. У дворі цього будинку, записаного на сина посадовця, ми бачимо автомобілі бі ем ве ікс один та Nissan Pathfinder. Машини саме таких моделей вказані в декларації Віктора Слівінського. У дві тисячі тринадцятому році родина чиновника виклала за них більше вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Якщо вірити декларації, сам Віктор Слівінський найбідніший у своїй родині. Його дружина, яка працювала в Державній міграційній службі, заощадила тридцять тисяч доларів готівки, а його неповнолітня донька – тридцять п'ять тисяч доларів. Заощадження голови родини виявились у кілька разів меншими. Віктор Слівінський не погодився зустрітись із журналістами та лише надіслав письмову відповідь.
Мною у встановленому порядку та визначені терміни упродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі шістнадцятого років подавалися декларації, які у повній мірі відображали майновий стан мій і членів моєї сім'ї та джерела його набуття. Хочу запевнити, що всі зміни, які відбулися у моєму майновому стані та майновому стані членів моєї сім'ї у дві тисячі шістнадцятому році, будуть своєчасно та в повному обсязі відображені в електронній декларації.
Схеми продовжують стежити за статками правоохоронців і їхніх родин та тим, наскільки доходи посадовців збігаються з їхнім стилем життя.
В країні створена ціла низка нових антикорупційних правоохоронних органів, але вони майже безсилі, поки не реформована судова гілка влади. Країні потрібен антикорупційний суд, створення якого уже передбачене законодавством. Тепер ще потрібен спеціальний закон, який би чітко описав усю процедуру. І навколо цього уже ведуться закулісні ігри. Між собою наразі конкурують дві концепції. Одна з них – бачення активістів та депутатів, інша – Банкової та О Б С Є.
Загалом великої різниці між ними немає, окрім одного, але принципового пункту, якого дивіться у сюжеті Валерії Єгошиної.
Червень дві тисячі шістнадцятого. Президент виступає перед парламентом під час розгляду майбутніх змін до Конституції.
Створено Національне агентство запобігання корупції. Створена спеціалізована антикорупційна прокуратура. Але все це марно. Марно, тому що за гучними арештами, за гучними затриманнями корупціонерів, які мільйони, мільйони доларів витягуються з кишень мічених ес бе у, НАБУ, військовими купюр, потім судді за тридцять сріблеників відпускають на волю.
За місяць президент підписує ухвалений Радою закон про судоустрій і статус суддів. Він передбачає і створення Вищого антикорупційного суду без визначення термінів та способів. Для цього тепер потрібен новий окремий закон. Тоді ж група депутатів та активістів-антикорупціонерів починає розробляти власний проект закону про спецсуд для топ-корупціонерів. Проте поки законопроект, схоже, не отримає підтримки ініціатора судової реформи – президента. А це б полегшило проходження документу через Верховну Раду.
Законопроект насправді був готовий ще минулого року. Ми спочатку, як порядні парламентарії, запропонували президенту України стати його автором. На жаль, він не прийняв таку пропозицію.
Напередодні чергової парламентської сесії депутати, серед яких Єгор Соболєв, Оксана Сироїд, Мустафа Найєм, все ж таки зареєстрували законопроект. Ним автори пропонують створити незалежну установу з окремим фінансуванням та жорстким добором суддів. За ним таким собі зразковим антикорупційним суддєю має стати громадянин України віком від тридцяти до шістдесяти п'яти років, з вищою юридичною освітою, знанням державної мови, десятилітнім стажем роботи суддею, адвокатом, прокурором або науковцем в галузі права та з бездоганною діловою репутацією. В результаті судді мають отримати постійну охорону себе та житла, захищені від прослуховування телефони, у разі необхідності охорону для родини та навіть можливе вивезення за кордон, зарплатню до трьохсот тисяч гривень на місяць. Громадські експерти переконані, що суддів, які будуть без страху саджати за грати головних корупціонерів країни, має добирати окремо створена конкурсна комісія за участі міжнародних експертів. Проте, як кажуть активісти, в оточенні президента Порошенка мають інше бачення цього процесу та, схоже, пішли іншим шляхом.
Ми знаємо лише, що досить недавно, фактично з активізацією дискусії з Міжнародним валютним фондом, адміністрація президента звернулася до О Б С Є з проханням напрацювати концепцію. Фактично розходження йде стосовно одного пункту. Участь міжнародних експертів у процедурі відбору, ну, якби заперечується, в принципі, як явище.
Що, окрім надії на чесний відбір, може дати участь міжнародників? Без міжнародної довіри до майбутнього українського антикорупційного суду важко буде добиватися від міжнародної спільноти, наприклад, повернення понад півтора мільярда коштів Януковича з-за кордону. Разом з тим, у документі під назвою «Концепція закону про Вищий антикорупційний суд» під грифом О Б С Є, який опинився у розпорядженні схем, про міжнародників ні слова. Цю концепцію на закритій зустрічі експертів та дипломатів у січні презентувала О Б С Є. Серед її розробників – член Ради з питань судової реформи при президенті. Він не приховує, що побажання Банкової в документі були враховані. Схеми намагалися підтвердити статус документу в адміністрації президента. Однак заступник голови А П Олексій Філатов, який займається саме судовим напрямом, та його прес-секретар на прохання журналістів про коментар не відповіли. Автори концепції пропонують довірити обрання нових антикорупційних суддів старим кадрам, зокрема Вищій кваліфікаційній комісії суддів, роботу якої неодноразово показували схеми. Комісія вже мала змогу себе проявити, коли проводила постмайданну переатестацію суддів, що були призначені указами Януковича, а також суддів апеляційних судів Києва та області.
Саме простий, скажімо так, варіант – це В К К С, так? Mm-hmm. Але посилити її певним а, міжнародним елементом. Створювати окрему комісію, відразу ж виникає питання, а хто забезпечувати її діяльність? Де вона фізично навіть буде збиратися? Ну, якщо коли вибирали НАБУ, то вони збиралися в адміністрації президента. Ну, зараз якось <laughs> буде дивно, якщо адміністрація президента також буде опікуватися забезпеченням добору, зважаючи на те, що реформа, конституційну реформу усунула і парламент, і президент.
Вочевидь, одночасна розробка двох проєктів може надати додатковий час тим високопосадовцям, які зацікавлені у збереженні старої системи, адже стара вже напрацьована процедура добору суддів повністю виключає можливість контролю з боку міжнародної спільноти. Тож чи не є таке затягування з ухваленням закону способом хоча б тимчасово зберегти контроль над судами? Про те, чи потрібні у складі конкурсних комісій міжнародні експерти, які стали каменем спотикання двох проєктів, ми запитали в міністра юстиції, адже його називають одним з ідеологів судової реформи.
Якщо буде добра воля у міжнародних експертів долучитися до цього процесу і нам допомогти, щоб ми отримали якісний склад суду, питань немає. Говорити про якийсь нагляд, контроль, я б так не говорив. Ми маємо свою незалежність, свій суверенітет і ми маємо достатню кількість професійних людей, які прийдуть на конкурс, щоб хтось наглядав за нами. Кращого нагляду, ніж публічність і ніж громадський контроль, не може бути. Тому якісь некоректні, некоректна там, заява про те, що за нами повинні наглядати іноземці, щоб ми гарно провели конкурси, ну, це неправильно.
Тобто бачення міністра, урядового ідеолога судової реформи, схоже, більше вкладається у поки неофіційну концепцію О Б С Є, розроблену разом з Банковою. Цікаво, що при цьому в законопроекті антикорупціонерів передбачено, міжнародні експерти повинні залучатися до комісії з добору суддів саме за його квотою. Не визначаючи дат і термінів, Україна обіцяла Ем Ве Еф створити антикорупційний суд. Подейкують, що саме антикорупційні суди можуть стати однією з умов отримання наступного грошового траншу. Цього від керівництва держави вимагають українці, так звані лідери думок, які виступили з публічним зверненням до президента.
До мене звернувся Слава Вакарчук з цією ідеєю. На його думку, якщо буде лист, власне, від якихось громадських діячів, від церковних діячів, від людей не з політики, то є більше шансу, що це викличе резонанс, що це, що на таку ініціативу відреагує влада.
Такого листа у грудні лідер Океану Ельзи особисто передав президенту. Глава держави пообіцяв ще зустріч у подальшому. На тому поки і скінчилося. Чи єдина Україна у своєму прагненні створити окремий суд для корупціонерів? Ні, як показує практика, це нагальна потреба для країн з високим рівнем корупції. Загалом у світі є близько двадцяти держав, які відокремили судовий розгляд корупційних справ від всіх інших. Але чому практика створення антикорупційних судів не поширена у всьому світі?
В інших європейських країнах такого досвіду немає, і, в принципі, там великої потреби в цьому немає, оскільки судова система е, працює е, більш-менш нормально. Власне, потреба в створенні окремого антикорупційного суду постає у зв'язку з тим, що судова реформа вона затягнеться на е, декілька років, е, можливо, і до п'яти, можливо, і більше. А відповідно, чи будуть готові належним чином розглядати ці справи діючі суди, тут велике питання.
Наразі в Україні вже створені Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура й Агентство з запобігання корупції. Справи, які веде НАБУ, гальмуються в судах, останній ланці корумпованого кола. Здається логічним, що суддів, які мала б швидко та неупереджено розглядати справи високопосадової корупції, могла б відібрати незалежна спеціальна комісія, в тому числі за участю міжнародних експертів. Проте в оточенні президента більше покладаються на старі кадри, які вже встигли викликати до себе запитання не лише журналістів.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!